Друзі, усім привіт! Ми ще на один день ближче до свята і відкриваємо сьогоднішню нашу коробочку. Сьогодні така малесенька. Що ж там є для рукоділля у нас сьогодні? Так. Отже, набір усіляких дрібничок. Так, давайте покроково. Що це тут у нас є? Так, це у нас голочки для зшивання в'язаного полотна. Це в нас тимчасові спиці, на які можна зняти петлі, щоб зробити візерунок. Добре, наступні. Так, це в нас також допоміжні спиці. Боже, яка краса! Значить, друзі, ці спиці, вони можуть використовуватися і як маркери, і як допоміжні спиці для вив'язування якогось візерунку. Тобто ви можете вив'язувати цю спицею, залишати тут петлі, пров'язувати основне полотно, або ж просто використовувати як маркер, коли вам треба порахувати ряди, в залежності від ширини вашої пряжі, обираєте будь-яку з цих спиць і вив'язуєте. Так, і далі у нас уже основні маркери двох видів. <laughs> Як кажуть, яких видів і яких би не видів. Так. Отже, це у нас такі у вигляді скрепочок маркери і маркери у вигляді равликів. Дуже є файно. Друзі, що стосується цих маркерів, вони і справді дуже полегшують життя, але оці маркери легко вдіваються і легко знімаються. Є в них такий момент, тож їх краще кріпити щонайменше за дві петлі, щоб воно не вискочило. За одну ниточку, за одну петлю вискокує просто одразу. Що стосується цих маркерів, вони дуже ніжні, тобто вони використовуються для тонесенької пряжі. Можна і для товстої пряжі, але, як ви бачите, треба її буде розгинати, цю скрепочку, щоб пролізла нитка, і, ну, не дай Боже, зламати. Але вони крепкі. От. Ось так вони закриваються, і їх можна використовувати навіть на ковзаючих ниточках. От, дуже вони файні.
Тобто на два варіанти: це для товстої пряжі використовується і за дві ниточки, це для тоненької пряжі, для ажурного в'язання використовується для відмічання візерунку. Дуже файний сьогодні подарунок, файна ячейка. Сподіваюся, вам було так же цікаво, як і мені. Можливо, вам це знадобиться. Друзі, всім дякую за увагу. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!